Доброго дня, пане Андрію, дякую.
Дай Боже здоров'я. Добрий день.
Дякую, що прийшли. Бандерівщина, я на власні очі це переконався, вона просто залила вулиці Львова. Я буквально вранці сьогодні повернувся, одна російська мова, неймовірна кількість туристів. Люди тішаться, коли почнете різати москалів. Я отак запитаю, ну от то, що в Донецьку же що робиться? Бояться, забарикадувалися, тепер в Луганську, до слова сказали, ми про це поговоримо пізніше, забарикадувалися в будинку СБУ, вас бояться.
Знаєте, багато людей і зі сходу України, і також з Росії приїжджають до Львова. І я так питаю, а от ви приїхали, не боїтеся? Говорять, ми приїхали подишати воздухом вольного города.
Угу.
Це велика правда, тому що Львів завжди таким був, є і, я думаю, буде. Хоча в нас є багато дискусій, в нас бувають вічі, мітинги, але воно все більш-менш в правовому руслі.
Тобто різанина відкладається на деякі.
Ні, ви знаєте, ми маємо дуже велику пошану і повагу до всіх гостей, які до Львова приїжджають з миром.
Угу.
Ми їм того миру даємо ще більше.
Пане Андрій, з вашої точки зору, звідки ці вигуки, ці питання, що країна мусить почути Донбас? На мої спостереження, ми впродовж останніх 10 років взагалі нічого, крім Донбасу, не чуємо. Регіони інші мовчать, як води в рота набрали.
Я думаю, що керівництво держави повинно провести достатньо довгу і відкриту розмову з Рінатом Ахметовим. Я думаю, в цій розмові можна буде вирішити дуже багато питань, тому що він має дуже великий авторитет і він бачить своє майбутнє, я думаю, безперечно, в Україні. Тому я думаю, що це треба робити достатньо швидко. А люди, які захоплюють, вони сьогодні захоплюють, завтра вони можуть вийти. Але то, що я особисто побачив в Донецьку, коли я 2 тижні тому назад їздив з молодими студентами нашими, що там чітка координованість, там нема бронівських рухів. Це є такі реалії життя. І ці реалії життя, вони творилися в нашій Україні не вчора, вони творилися останніми десятиліттями. Тому найбільша проблема, яка сьогодні є, це, власне, роз'єднаність України. І це дуже часто бажання певних князьків вибудовувати собі такі, знаєте, резервації власні, щоб тримати людей в рабовласницькому устрої. Тому тільки спілкування людей між собою, тільки сильне українське телебачення, сильне hromadske, суспільне мовлення, вона
В значенні конкурентно здатне, я правильно розумію?
безперечно.
Угу.
Тому що, знаєте, забороняти запретний плод, он сладок. Тому треба робити своє якісне, треба негайно робити прямі рейси між Сходом і Заходом України. Це дасть в дуже швидкому часі позитивний ефект. І чим більше з Донецька, з Харкова, з Запоріжжя приїдуть до Львова, ніхто вже їм після цього лапшу на вуха не навішає, тому що це відчуття на все життя.
Франклін Рузвельт якось сказав, що провадити перемовини треба дуже тихо і спокійно, але тримати за спиною велику дубину. Що може бути в якості такої дубини в руках українського уряду при перемовинах з керівництвом Донецької області?
Ну, сьогодні бізнес є не локальний, бізнес є інтегрований в Україні, Європі, в світі, тому важелів впливу є надзвичайно багато, і фахівці мене прекрасно зрозуміють. Є безмежний інструментарій, яким чином вести якісно переговори. Має просто бути сміливість і не має бути обтяження минулими зобов'язаннями. Якщо ця сміливість є, ніхто тебе за ниточки не дьоргає, ти можеш домовитися елементарно.
Ви, як один з найавторитетніших керівників регіональних в країні, як оцінюєте ці розмови про необхідність, від слова федералізація відійшли, воно погано звучить, децентралізації влади? Зокрема, колишній віце-прем'єр і лідер тепер донецьких регіоналів Борис Колесніков сказав про те, що треба і бюджети всі залишити на місці, а в Київ передати тільки, якщо я не помиляюсь, тільки ПДВ і акцизи.
ПДВ, акциз, безперечно, велику частину податку на прибуток, але частина має лишатися в містах. Насправді, якщо це не відбудеться, то Україна шансу не має. Тому що ми маємо великі ілюзії, там гроші Міжнародного валютного фонду, європейських банків, це все великі ілюзії. Ми самі повинні навести лад в власній хаті. На сьогодні місцеве самоврядування, воно є на папері. Міський голова не приймає рішення, що робити. Приймає рішення клерк, який сидить в казначействі, який приймає рішення, а от я цей платіж проплачу, а цей ні. Ти можеш проводити сесії, засідання, тобто сюрреалізм, дуже великий сюрреалізм. Тому або місцеве самоврядування отримає повноваження реальні, ми не хочемо чогось надзвичайного. Будь ласка, беріть приклад Чехії, Польщі, будь-якої європейської країни. І тоді в швидкому часі ми побачимо зовсім іншу країну. Успішну країну, де люди інтегровані і мають чим займатися, мають роботу, а не чекають команди, коли якийсь вождь щось вирішить, як має бути, тої чи іншої партії, чи той чи інший керівник уряду.
Як може бути успішною країна, в якій курс долара піднявся і відповідно, курс гривні впав лише за останні 2 тижні, ледь не на 30%? І в цьому контексті у мене друге і третє питання: як виживає в цих умовах львівське самоврядування і як будуть виживати львів'яни?
Ну, то, що робиться з доларом, це фактично обкрадання українців. Тобто українців обікрали. І це інтелігентне обкрадання, тому що якщо скільки там 50-60% обвалилася наша валюта, ну то ми стали всі біднішими. Тому, безперечно, має бути відповідь керівництва держави, яке прийшло завдяки Майдану. І я не бачу жодної, знаєте, мудрої відповіді, жодного мудрого пояснення. Мене самого це цікавить. Як живуть міста? Живуть надзвичайно складно, тому що в таких умовах, як сьогодні, якісно утримувати місто, це є на межі. Звичайно, що ми не привикли жалітися, ми зціпили зуби і ми робимо свою роботу, але ситуація надзвичайно складна, тому що місто ж має функціонувати, і вода, і тепло, і дороги, ремонт, і інші речі. Ми, слава Богу, маємо співпрацю з Європейським банком реконструкції і розвитку. Завдяки цьому маємо можливість ремонтувати дороги, маємо багато інших цікавих проєктів, грантові кошти, тому що кошти, які є наші, через казначейство більша сума тих коштів просто стоїть. Тобто це є надзвичайно складні умови. І коли сьогодні, ви бачите, що робиться з безпекою в державі. От в Львівській області півтора місяці нема начальника УВС. Роблять люстрації, там беруть, наприклад, помічника дільничого, який працював водієм в райвідділі міліції, він люструє і говорить, хто буде, хто не буде, роблять великі шоу. Я запропонував дуже просто: беріть цирк, ведіть претендентів в цирк, так? Вивозьте клоунів, кидайте в них якісь предмети, і от хто краще буде реагувати, на хто обирати. Це абсурд, це дикунство. Треба негайно призначати відповідних керівників. Має бути пряма персональна відповідальність прем'єра і міністра за кожну людину. Якщо він схибив, якщо його служби неправильно спрацювали, до побачення.
Яка тут може бути пряма відповідальність, якщо ми бачимо, принаймні ми, журналісти, це бачимо і спостерігаємо ледь не кожного дня, цей квотний, безумний принцип розподілу посад в державі. Від губернаторів до міністрів, від якихось клерків до керівників адміністрації президента, які дозволяють собі в умовах окупації країни літати на гелікоптерах на рибалку. Уряд взагалі, з вашої точки зору, здатен опанувати ситуацію? Цей уряд. Чи нам потрібно щось іншого?
Якщо та ситуація не зміниться, цей уряд зметуть. Я категоричний противник будь-яких квотних принципів. Сьогодні на кожне міністерство повинен бути представлений міністром кращий фахівець в галузі. І він має нести пряму персональну відповідальність за призначення всіх своїх керівників, заступників, керівників департаментів далі. Квотні принципи – це роздирання країни, Це корупція. І сьогодні ви маєте інформацію про дуже багато фактів, я думаю, вони є. Це непрофесіоналізм, це призначають дітей по квотних принципах, людей, яких би я, перепрошую, не взяв на роботу, я би начальника ЖЕКу йому не довірив. Їх сьогодні призначають заступниками міністрів і далі. Це нонсенс. Я повністю з вами солідарний. Мені тільки важко зрозуміти, чому, власне, керівники держави, чи вони цього не розуміють, чи не відчувають.
Вони нічого іншого не вміють просто.
Розумієте, це сумно.
З вашої точки зору, пане Андрію, децентралізація влади в країні є панацеєю, може бути панацеєю від страшного слова федералізація, від розпаду країни.
Це єдиний рецепт.
Угу. А до
Або ми це зробимо, або буде біда.
якої міри, як далеко мусить зайти ця децентралізація? Я щось не бачу, щоб Верховна Рада, депутати чухали потилицю і думали про те, як закон ухвалити.
Ну, в принципі, певний об'єм роботи робить Міністерство регіональної політики.
Так, да, вони пописались, це правда.
Тобто вони напрацьовують. У нас відбувся 2 тижні тому назад форум місцевого самоврядування, де зібралися мери, дуже багато експертів, підготовлена резолюція, де чітко прописано, що треба зробити у всіх блоках.
А давайте спробуємо озвучити хоча б деякі пункти, найважливіші з вашої точки зору.
Ну, я поговорив вже про безпеку.
Угу.
Що заважає на сьогоднішній день міліцію з питань громадської безпеки плюс Державтоінспекцію підпорядкувати органам місцевого самоврядування? Пряма відповідальність, є легітимна влада, є довіра до міліції.
1500%
Що це заважає? Нічого не заважає. Що сьогодні заважає, щоб Артбудконтроль, тобто це ця структура, де бізнесмени платили по 6-8 доларів за дозвіл на будівництво і 6-8 доларів за прийом експлуатацію, так? Де дозволяли будувати невідомо що будь-які потвори, тому що рахували метри, вернути їх назад органам місцевого самоврядування.
місцевого самоврядування.
Що заважає дати чітке розуміння по податках? Податок на прибуток. Його частина має лишатися в містах. Можна дебатувати про пропорціях. Це елементарні речі, які можна прийняти за один тиждень. Є багато нюансів, які треба внести в законодавство, щоб по земельних питаннях, по майнових інших. Ми це чітко прописали, що треба зробити. Питання стоїть. Ми поставили умову. Всі ці зміни повинні бути зроблені до 25 травня, до виборів президента, щоб новий президент, який приходить, він вже мав ситуацію, з якою треба рахуватися. Тому що нам же як? Кожна влада, вона вважає, що їй мало влади, треба ще більше. Значить, має бути чітка позиція журналістів, я переконаний, тому що ви є нашими найбільшими союзниками для місцевого самоврядування. Тому що органи державної влади, на превеликий жаль, до кінця не розуміють, що таке місцеве самоврядування, і в цьому є велика трагедія.
А давайте спробуємо в двох словах їм пояснити, що таке є органи місцевого самоврядування. Я не жартую.
Це є відповідальність.
Віддальність.
Пологовий будинок, який має функціонувати кожного дня, садочок, школа, лікарня, водопостачання, теплопостачання, ремонти доріг, транспорт, культура, всі галузі, плюс похоронне бюро і цвинтар. Ця система працює, вона не може зупинитися на годину, на дві, на тиждень. Ви можете сьогодні закрити будь-яку обласну адміністрацію на місяць чи два, ви можете закрити будь-яке міністерство. Люди цього не відчують. Місто має функціонувати. І замість того, щоб це підсилити, дати можливість дихати на повні груди, фактично міста дотискають донизу. Тому що коли всі сьогодні гроші забрані, коли от кожне місто має гроші на рахунку, ніхто з міст не має права тими грошима користуватися. Їх забрали.
Немає можливості.
Немає можливості, тому що держава ці кошти потратила де інше. Ти приходиш в банк, казначейство, тобі говорять, ждіть. Місяць, два, три, чотири. Я не почув відвертої розмови. Коли ситуація покращиться? Добре, є критична ситуація, є ліміт. Скажіть, пане мер, ви маєте ліміт там в день таку-то суму. Визначіть, будь ласка, пріоритети. Цього немає. Клерк вирішує. Я знаю, як це було раніше. Коли приходили, давали там 2-3% від тої суми, значить той платіж пропускався. Я не переконаний, що зараз так немає.
А як Львів виживає в таких умовах? Ну, я вам скажу відверто, вулиці чисті, я не бачу там особливої злочинності на вулицях, тобто її взагалі не видно, криміналу.
А отак і виживаємо. Знаєте, мій плюс, що я в житті мав різний досвід.
Набиті ресторани.
Я знаходжу механізми, як це вирішити, але це є на межі.
Угу.
Тому що є людський потенціал, є потенціал людей, які працюють. Це надзвичайно складно, це дуже складно. Замість того, щоб думати про розвиток, сьогодні вся енергія йде на виживання, а це дорога в нікуди. Тому що завжди треба думати про завтрашній день.
Угу. Ще одне наболіле питання, що робити зі сотнями Майдану. Ми всі знаємо, яку роль відіграла Львівська сотня під час цих подій, яка фактично в найкритичніший момент утримала ситуацію на Хрещатику. Очевидно, що ці люди не складуть ту зброю, яку вони мають, їх треба чи не потрібно переводити до лав Національної гвардії і, так би сказати, децентралізовувати Національну гвардію, передаючи її підрозділи в підпорядкування місцевим органам влади. Ви прихильник такої концепції, супротивник, маєте іншу точку зору?
Значить, дивіться, дуже багато людей, які були на Майдані, які там жили тижнями, місяцями, вони сьогодні вернулись до нормального звиклого життя. Вони активні у своїх справах, якими вони займаються. Мені здається, що деякі люди починають просто використовувати ситуацію, тому що вони хочуть бути героями. Будь ласка, якщо ти герой, йди в Нацгвардію, йди на передову, показуй свій героїзм. А показувати героїзм, створюючи проблеми іншим, це є неправильно. Тому, якщо є діюча влада, вона повинна мати достатньо відверту розмову, має бути сила закону. Не можна це доводити до анархії.
Наприклад, в Києві. Ну, в Києві дуже важко сьогодні пересуватися. Я би, чесно кажучи, був більш твердіший в наведенні порядку. Ми сьогодні в Києві мали зустріч з мером Праги. Ми сьогодні з ним біля Золотих Воріт мали спільний брифінг для журналістів, оголосили, до речі, дуже цікаву ініціативу. Це допомога тим молодим людям, які були на Майдані з доброю освітою. Допомога тим дітям, які стали сиротами, батьки яких загинули, щоб отримати їм хорошу освіту. Львів, Прага, ми створюємо фонди в своїх містах на стипендії, на допомогу. Я думаю, долучаться інші міста. І мені, чесно кажучи, було соромно перед мером Праги, коли ми з ним проходилися, там, знаєте, будка на будці, захаращено все, якісь халабуди. Як мені потім пояснювали, це боротьба, там прокуратура кришує з одної сторони, міліція з своєї сторони.
Третьої. Угу.
Розумієте, він на це дивився. Ну, я не є мером Києва, так, але мені було так стидно, так соромно, тому що, слава Богу, що у Львові такого немає. Треба наводити порядок.
А як наводити порядок, якщо у нас при владі люди на ім'я Пупс і Морда? Я не жартую. І підтримують політичну силу, і Пупс і Морда, які були в оперативних зведеннях управління по боротьбі з організованою злочинністю Міністерства внутрішніх справ, сьогодні засідають, принаймні один з них засідає в Верховній Раді і рулить політичною силою, яка намагається виставити себе в якості найбільш патріотичної.
Ну, виставити вже не вийде. Я думаю, що виставлять. Ви знаєте, що в нас в міській раді більшість має партія «Свобода». Я працюю з тою більшістю, скоро буде 4 роки. Тому це унікальний досвід життя. Я готовий тим досвідом поділитися з тими політиками, які займають високі посади, які не знають, як бути. Слава Богу, в нас закон у Львові дотримується. І я роблю все можливе, щоб рівень корупції був мінімалізований, враховуючи, що є більшість. Я готовий дати поради і київській владі, і владі національного рівня, тому що бавитися в оці от розподіли, то твоє, то моє, то це нонсенс, це абсурд. Тому що вони за це будуть нести дуже серйозну відповідальність.
Щоб відвертий кримінальник призначав міністра оборони в Україні? Що це за держава і кому вона потрібна?
Ні, я ще раз говорю, я цього не розумію. Я вважаю це повним абсурдом і дурістю. Це або тотальна дурість, або якось по-іншому це треба назвати. Ці речі недопустимі. Є питання функціонування держави, є питання національної безпеки, є питання судоустрою. Це фундаментальні речі. Не можна їх давати на відкуп тим чи іншим людям. Це має бути пряма відповідальність. Ми з вами розуміємо, про що ми говоримо. Я думаю, що і всі глядачі нас бачать, це прекрасно розуміють. Тому я би діяв набагато жорсткіше.
Де межа, з вашої точки зору, між регіональним патріотизмом і українським націоналізмом?
Ви знаєте, сьогодні в Україні ми всі є в доброму слові націоналісти, тому що ми любимо власну державу.
Правда.
І я, чесно кажучи, бачу цей націоналізм і в Донецьку, і в Харкові, і в Одесі, тому що більша кількість людей, вони насправді за Україну, за нормальне життя. Але ще раз наголошую, є певні олігархи, які хочуть тримати рабовласницькі устрої на своїх територіях. Їм не подобається, що є відкритість. Вони Майдан не сприймають в принципі, тому що зникають їхні імперії. Вони не мають шансу на життя. Але так сьогодні життя будується в світі. Ми ж не можемо зробити в Україні резервацію.
Але стараються?
Тому, ні, друзі мої, є сьогодні влада, яка прийшла. Ну, друзі мої, покажіть, на що ви здатні. Знаєте, уряд, який прийшов, він говорить, що він є технічний. Я боюся, щоб ця техніка не була для нього трагічною. Тому що так само, як сьогодні розслідують дії попередніх урядовців, так само треба бути свідомим, що будь-хто є при владі, він підпадає під відповідальність, в тому числі і кримінальну. Тому треба бути дуже уважним і треба чітко розуміти, що ти робиш. Тому що ти не приходиш до влади навічно, ти приходиш на певний період, і за цей період тебе спитають за кожен день.
Тут хочу з вами підняти питання про можливий новий конституційний устрій України, але я був би дуже потішений, якби ми підключили до цієї розмови одного з найавторитетніших українців, голову Меджліса кримськотатарського народу Рефата Абдурахмановича Чубарова. А перед тим, як пана Чубарова підключити до нашої розмови, я скажу, що Крим від сьогодні буде жити з новою конституцією. Тамтешні сепаратисти за новий основний закон проголосували фактично одностайно, 88 голосів за. Ну, як годиться в таких випадках, ухвалювали Конституцію без обговорення, згідно з Конституцією в лапках, очевидно. Крим є, цитую, демократичною правовою державою у складі Російської Федерації. Територія республіки є єдиною і неподільною і становить невід'ємну частину території РФ. Йдеться в цьому документі, в лапках, підкреслюю. Після голосування депутати встали і оплесками привітали ухвалення так званої Кримської конституції, після чого в залі прозвучало два гімни: державний російський, під який розстрілювали мільйони українців, і гімн Республіки Крим. Кримські татари гостро розкритикували цей документ в лапках. Проект нової конституції Криму, заявив Рефат Чубаров, ігнорує права кримсько-татарського народу. Якщо пан Чубаров вже на зв'язку з нашою студією, То я хочу вас привітати, Рефату Абдурахмановичу. Доброго дня, салам алейкум.
Алейкум салям, доброго дня.
Пане Чубаров, будь ласка, перша оцінка цього так званого основного закону Автономної Республіки Крим.
Тут можна дуже багато говорити, але я просто пошлюся на заяву Меджлісу кримськотатарського народу, яка була прийнята вчора в ході засідання Меджлісу. Ми зазначили про те, що цей проєкт розроблявся кулуарно. Так звана Конституційна комісія, яка була створена, збиралася всього два рази. Перший раз 27 лютого, вибачаю, 27 березня, це було організаційне засідання, і другий раз вчора, коли членам комісії вже дали повний текст цієї Конституції, який був розроблений не тут, не в Криму. А багато депутатів, які сьогодні приймали участь в його затвердженні, вони побачили цей текст буквально за лічильні години до початку сесії. Зрозуміло, що ми, виходячи з тієї реальності, яка є сьогодні в Криму, ми маємо реагувати на будь-які події, що тут відбуваються в Криму. Ми не могли прореагувати і на цю подію або на цей текст Конституції Республіки Крим. Ми зазначили його як таку, яка повністю ігнорує права кримськотатарського народу як корінного народу Криму. В Конституції відсутні будь-які норми, відштовхуючись від яких можна було би говорити про можливість вирішення чи розвитку, вирішення кримськотатарських проблем, розвитку кримськотатарського народу тут, на території Республіки Крим. Наші опоненти на це в деяких там коментарях посилаються на те, що, мовляв, буде ще законодавство Республіки Крим, і ми там спробуємо врахувати і ваші, врахувати ті ваші намагання, про які ви говорили, щодо представництва кримських татар гарантованого, щодо мовної сфери, тобто не просто декларація, що тут в Криму є державними три мови: українська, російська, кримсько-татарська, але які б давали безсумнівне право щодо шкіл і таке інше. Отже, ми В результаті визнали цю конституцію таку, яка є неприйнятною для Криму. Більш того, ми ще зазначили про те, що на відміну всіх тих, скажімо, тих посилань, які тутешні робили ще 2, 3, 4 тижні тому, що, мовляв, це має вирішувати народ, і так вони стверджували, коли організовували так званий референдум. Цього разу вони чомусь вирішили не дати самому кримському суспільству хоча б тиждень обговорити цей текст. Я ще раз повторюю, що багато з депутатів, які за нього сьогодні голосували, вони самі побачили цей текст, коли прийшли вранці на засідання.
Пане Рефате, у нас є інформація, що ви вчора говорили з Аксьоновим. Чи вдалося порозумітися, якою був зміст розмови?
Ми вчора не говорили з Аксьоновим, ми були разом з ним в ефірі кримсько-татарського телеканалу АТР. Це була передача, вона є в запису, в архіву на сайті телеканалу АТР. Це була передача Лілії Буджурової «Гравітація». І ми говорили про те, чи можливий діалог в Криму між кримськими татарами та тутешньою владою. Мені здається, що ця бесіда на телеканалі, вона визначила багато питань, на які ще, скажімо, на які ще немає відповідей.
Рефате Абдурахманович, тут в студії присутній мер Львова Андрій Садовий. Що Львівська територіальна громада, що київські ініціативні групи громадськості можуть зробити в першу чергу для кримських татар, наших братів і сестер?
Я хочу сказати тут єдине, і ми про це зараз намагаємося довести до всього світу. Ми виходимо, ми є реалістами, ми виходимо з того, які сьогодні є виклики для України в цілому, для українського суспільства. Ми розуміємо ту роль, яку має відкривати міжнародна спільнота, і тому ми говоримо про все, що в цій ситуації, в якій ми всі опинилися, дуже важливо всім пам'ятати про кримсько-татарську проблему, про кримсько-татарський народ, як один із таких, знаєте, вразливіших таких сегментів от во всіх цих процесах, то треба нам кожного дня не забувати про те, що яка би не була б оцінка от тих змін, які тут здійснюються, треба всім говорити про необхідність вирішення кримсько-татарської проблеми як такої, яка загострилася в результаті от цих подій останнього місяця.
Дякую вам сердечно, пане Чубаров, наші серця, наші думки і наші молитви разом з вами, з нашими братами і сестрами, які опинилися в такій ситуації.
Мої вітання, мої вітання.
Сердечно дякую вам за розмову. Дякую, пане Андрію. Отже, останнє питання. Що ми, українці, для інших українців? У нас тут був один чоловік в студії, геніальну фразу видав. Ми, українці всіх національностей і віросповідань. Що ми можемо реально зробити, як допомогти?
Бути разом, поважати думку кожного і дуже багато разом працювати. Ми за останніх місяць-півтора прийняли приблизно 1500 наших українців, які приїхали з Криму. Ми відкрили двері, хто що має, ділиться, не чекаючи, як там держава, коли прийме програми, ми просто допомагаємо. Тому що це наш обов'язок, це наші українці, які попали сьогодні в біду. І так має сьогодні поступати кожен. Це важка праця, кожен на своєму місці, це любов Бога і це насправді віра всіх нас. Я переконаний, що Україна має шанс. Які би не були сьогодні політики, я вірю в здоровий глузд, я вірю, що ми збудуємо країну, в якій хочеться жити.
Дякую, Андрій Садовий, мер Львова.